Розділ 2. День 16. Рим, Італія. Роберт зателефонував до полковника Цезара з телефонної будки з П'яца дель Дуомо. «Що сталося із нашою дружбою?» – запитав Роберт. «Не будь наївним, друже мій. Я, так само, як і ти, підкоряюся наказам. Можу запевнити тебе, що в твоїй втечі немає жодного сенсу. У всіх розвідувальних службах у списках розшукуваних ти є першим номером. Служби безпеки половини країн світу полюють на тебе. І ти теж вважаєш мене зрадником?» Цезар зітхнув. Немає значення, що я вважаю, Роберте. Особисте ставлення тут ні до чого. Я маю наказ. Прибрати мене. Тобі краще було б здатися самому. Дякую, друже. Якщо мені знадобляться поради, я подзвоню вам, дорогий абат. Роберт жбурнув трубку на важіль. Він розумів, що ніколи ще не перебував у такій небезпеці. За ним полюють агенти служб безпеки щонайменше 6 країн. Тут має бути дерево, подумав Роберт, згадавши анекдот про мисливця на тигрів. Величезний тигр мчав просто на мене. Зброєносці в паніці розбіглися, сховатися було ніде, не було видно ні дерева, ні кущика, а звір наближався дедалі ближче. «Як же вам вдалося врятуватися?» – запитав слухач. Я добіг до найближчого дерева і виліз на нього. Але ж ви сказали, що там не було дерев. Невже ви не розумієте, що там все одно мало бути дерево? І мені треба знайти це дерево, подумав Роберт. Роберт оглянув площу. В цей час вона була пустельна. Він вирішив, що настав час поговорити з людиною, яка вкинула його у весь цей кошмар, з генералом Хіліардом. Але слід бути дуже обережним. Сучасні засоби електроніки могли простежити, звідки він дзвонить. Він побачив, що дві телефонні будки, що стоять поряд, вільні. Чудово. Роберт не став набирати особистий номер генерала Хіліарда, який той дав йому, а набрав номер комутатора Агентства національної безпеки. Коли відповів оператор, Роберт попросив поєднати його з кабінетом генерала Хіліарда. За хвилину йому відповіла секретарка. Кабінет генерала Хіліарда.
Не кладіть слухавку, будь ласка, чекайте на міжміську розмову, сказав Роберт. Він залишив слухавку висіти, швидко заскочив до іншої будки і набрав цей номер. Кабінет генерала Хіліарда, відповіла інша секретарка. Не кладіть слухавку, чекайте на міжміську розмову, сказав Роберт, поспішив у третю будку і знову набрав номер. Тепер йому відповіла вже третя секретарка. Каже командир Белламі, я хочу поговорити з генералом Хіліардом, сказав Роберт. У голосі секретарки пролунало здивування. Хвилинку, командире. Вона натиснула кнопку селектора. Генерал, командир Белламі на третій лінії. Генерал Хіліард повернувся до Гаррісона Келлера. Белламі на третій лінії. Швидко простежте, звідки дзвінок. Гаррісон Келлер підскочив до телефону, що стоїть на бічному столику, і набрав номер центру зв'язку, який працював цілодобово. Йому відповів черговий офіцер. Центр зв'язку. Адамс слухає. Скільки часу потрібно, щоб простежити, звідки нам дзвонять? Пошепки запитав Келлер. 1-2 хвилини. Приступайте, кабінет генерала Хіліарда, третя лінія. Я буду біля телефону. Він глянув на генерала і кивнув. Генерал Хіліард взяв слухавку телефону. Це ви, командир? У центрі зв'язку Адамс запровадив номер телефону до комп'ютера. Я подумав, що настав час поговорити, генерале, сказав Роберт. Радий, що ви подзвонили, командире. А чому ви не приїхали сюди, щоб обговорити ситуацію? Можу організувати для вас літак і через... Ні, дякую. Літаки часто розбиваються, генерале. У центрі зв'язку працювала електронна система, на екрані комп'ютера почало висвічуватися. АХ-121Б, АХ-122С, АХ-123С. Ну що там? Прошепотів у трубку Келлер. Центр зв'язку в Нью-Джерсі вийшов на Вашингтон, сер. Це міжміський дзвінок, не кладіть слухавку. На екрані комп'ютера все зникло. Потім напис: Міжміська лінія зв'язку номер 1. Дзвінок іде звідкись із Європи. Зараз простежимо країну. Командир Белламі, мені здається, що сталося якесь непорозуміння. У мене є пропозиція. Роберт повісив слухавку. Генерал повернувся до Келлера. Простежили? Ну що там? Запитав Келлер у Адамса. Ми його втратили. Роберт зайшов у другу будку і взяв слухавку. Командир Белламі дзвонить по другій лінії, пролунав голос секретарки. Хіліард і Келлер переглянулися. Генерал натиснув кнопку другої лінії. Командир.
Дозвольте мені зробити пропозицію, сказав Роберт. Генерал прикрив рукою мікрофон. Нехай знову простежать. Він знову дзвонить. Друга лінія. Дійте швидше, прошепотів Келлер Адамсу. Слухаю вас, командире, сказав Хіліард. Моя пропозиція полягає в тому, генерале, що ви відкликаєте всіх своїх людей. Негайно. Ви, мабуть, просто не розумієте ситуацію, командире. Ми могли б обговорити цю проблему, якщо я знаю, як ви її збираєтесь обговорювати. Є наказ про мою ліквідацію. Я хочу, щоб ви його скасували. У центрі зв'язку на екрані комп'ютера з'явилися нові написи. АХ-155С, Атлантична лінія номер 1, лінія 301, Рим. Знайшли, передав Адамс по телефону. Він дзвонить із Риму. Потрібен номер телефону та його місце знаходження, сказав Келлер. У Римі Роберт глянув на годинник. Ви доручили мені завдання, і я його виконав, сказав він. Чудово попрацювали, командир. Я якраз хотів. У трубці пролунали гудки. Генерал повернувся до Келлера. Він знову повісив слухавку. Засікли? Запитав Келлер у Адамса. У нас було дуже мало часу, сер. Роберт перейшов у наступну будку і взяв слухавку. Командир Белламі на першій лінії, генерале, пролунав по селектору голос секретарки. Знайдіть цього виродка, гаркнув генерал і взяв слухавку. Слухаю вас, командире. Слухайте мене, генерале, і слухайте дуже уважно. Ви вбили масу невинних людей, і якщо ви не відкликаєте своїх агентів, я звернуся до засобів інформації та розповім їм, що відбувається. Не раджу вам робити цього, якщо не хочете, щоб почалася світова паніка. Прибульці реально існують, і ми беззахисні перед ними. Вони готові до дій. Ви просто не уявляєте, що станеться, якщо ці відомості проникнуть назовні. Ви теж не уявляєте, відпарував Роберт. Я не залишу вам жодних шансів. Припиніть полювання за мною. Якщо буде ще хоч один замах на моє життя, я звертаюсь до преси. Добре, сказав генерал Хіліард. Ви перемогли. Я скасую свій наказ. Ми можемо. Ваша служба стеження зараз, мабуть, намагається на повну силу, обірвав його Роберт. Бажаю удачі. Зв'язок обірвався. З'ясували, прокричав Келлер у телефон. Майже, сер, відповів Адамс. Він дзвонив звідкись із центру Риму, весь час із різних номерів. Ну що? Спитав Хіліард, вичікувально дивлячись на Келлера. Мені дуже шкода, генерал.
Єдине, що вдалося з'ясувати, це те, що він у Римі. Ви вірите у його загрозу? Припиняємо полювання на нього? Ні, ми його знищимо. Роберт знову прикинув свої шанси, вони були дуже малі. Його шукатимуть в аеропортах, на залізничних вокзалах, на автостанціях та в агентствах з прокату автомобілів. У готелі він теж не міг потикатися, бо італійська служба безпеки вже, напевно, розіслала по них опис і фотографії. І все-таки йому треба було якось вибратися з Риму. Йому потрібне було прикриття. Найкраще супутниця. Вони не звертатимуть увагу на чоловіка у супроводі жінки. Так, спочатку треба було знайти жінку. На розі стояло таксі. Роберт скуйовдив волосся, сунув набік краватку і нетвердою ходою підійшов до таксі. «Гей!» – крикнув він. «Послухай!» Водій з ворожістю глянув на нього. Роберт витяг з кишені 20-доларову банкноту і засунув її в руку таксисту. «Гей, друже, треба когось трахнути. Ти мене розумієш? Чорт забирай, та ти говориш англійською?» Таксист глянув на банкноту. «Вам потрібна жінка?» «Вгадав, хлопче, мені потрібна жінка». «Сідайте», – сказав таксист. Роберт плюхнувся на заднє сидіння, і машина рушила з місця. Озирнувшись у заднє скло, він переконався, що за ними ніхто не їде. Тебе розшукують служби безпеки половини країн світу. Це були не порожні слова. Вони мали наказ убити його. Через 20 хвилин вони приїхали в Тор-ді-Оунто, римський квартал громадських будинків, у якому мешкали повії та сутенери. Водій зупинив машину на розі. «Тут ви знайдете жінку», – сказав він. «Дякую, друже». Роберт заплатив ще по лічильнику і виліз із таксі, яке миттєво помчало. Він озирнувся на всі боки. Поліції не було, лише кілька машин, а так переважно пішоходи. По вулиці прогулювалося більше десятка повій. Прислухаючись до вимог моралістів, поліція раз на 2 місяці зганяла повій із фешенебельної Віа Венето у цей район, щоб вони не заважали старим аристократкам спокійно пити чай у доні. Багато повій були досить привабливі і добре одягнені. Одна з них особливо сподобалася Роберту. Їй, схоже, було трохи за 20, довге темне волосся, одягнена в чорну спідницю, білу блузку та жакети з верблюжої вовни. Роберт припустив, що вона другорядна актриса чи манекенниця.
Вона кинула на Роберта погляд, і він підійшов до неї. «Гей, крихітко», мовою, що заплітається, сказав він, ти говориш англійською? Так. Чудово, ми можемо чудово провести час. Вона невпевнено посміхнулася, збентежена тим, що Роберт був п'яний. Може, тобі спочатку протверезитися? Англійською вона говорила з м'яким італійським акцентом. Гей, та я цілком тверезий. Це буде коштувати тобі $100. Домовилися, крихітко. Тоді пішли. Тут прямо за рогом є готель. Чудово. Як тебе звуть, пташечко? П'єра. А мене Генрі. Вдалині з'явився поліцейський автомобіль, що прямує в їхній бік. Ходімо звідси. Інші жінки заздрісними поглядами проводили П'єру та її клієнта-американця. Готель був, звичайно, не хаслер, але прищуватий хлопець за стійкою не зажадав паспорта. Він лише на секунду підняв голову, простягаючи П'єрі ключ. 50 тисяч лір. П'єра глянула на Роберта, він витяг з кишені гроші і віддав клерку. У кімнаті стояло велике ліжко, маленький столик, два дерев'яні стільці, над раковиною висіло дзеркало. На дверях була прибита вішалка для одягу. Ти мусиш заплатити мені вперед. Звичайно, Роберт відрахував $100. Дякую. П'єра почала роздягатися, а Роберт підійшов до вікна. Відсунувши краєчок фіранки, він визирнув на двір. Схоже, все було нормально. Роберт сподівався, що зараз його переслідувачі полюють за червоною вантажівкою, що повертається до Франції, в яку він засунув ту дивну кредитну картку. Він відпустив фіранку і обернувся. П'єра була вже зовсім роздягнена, у неї було на диво прекрасне тіло. Міцні молоді груди, округлі стегна, вузька талія, довгі стрункі ноги. Вона глянула на Роберта. Ти що, не збираєшся роздягатися, Генрі? Йому треба було якось мовчати. Сказати по правді, мені здається, що я трохи перебрав, так що толку від мене ніякого. П'єра здивовано подивилася на нього. Тоді чому ти? Якщо я посплю, то вранці ми зможемо зайнятися з собою коханням. П'єра знизала плечима. Я маю працювати, на цьому я втрачу гроші.
Не турбуйся, це моя турбота. Він витяг з кишені кілька 100-доларових банкнот і простяг їй. Цього вистачить? П'єра задумливо глянула на гроші. Пропозиція була дуже спокусливою. На вулиці холодно, а справи йдуть неважливо. Але з іншого боку, було щось дивне у цьому чоловікові. Насамперед, він не здавався таким же п'яним, добре одягнений, при великих грошах, міг відвести її в пристойний готель. Добре, чорт з ним, вирішила вона. Але нам доведеться спати на одному ліжку, сказала П'єра вголос. От і чудово. Вона побачила, як Роберт знову підійшов до вікна і прочинив фіранку. Ти щось шукаєш? У цьому готелі є чорний хід? У що ж я вляпалася, подумала П'єра. Її найкращу подругу вбили, коли вона випадково зв'язалася з бандитами. З того часу П'єра з побоюванням вибирала клієнтів, і цей чоловік дивував її. На карника він не був схожий, але все-таки... Так, є, відповіла вона. Раптом пролунав крик, і Роберт різко обернувся. Кричала жінка італійською, і крик долинав крізь тонку стінку із сусіднього номера. Що це? Серце Роберта прискорено забилося. П'єра посміхнулася. Це вона від задоволення кричить, що скінчила вже втретє. До Роберта долинув скрип ліжка. Ти лягатимеш? Запитала П'єра. Вона стояла оголена і недовірливо дивилася на Роберта. Звичайно, він сів на ліжко. А роздягатися ти не збираєшся? Ні. Ну, як хочеш. П'єра підійшла до ліжка і лягла поряд з Робертом. Сподіваюся, ти не хропиш? Ти мені скажеш про це завтра вранці. Спати Роберт не збирався. Йому треба було протягом ночі контролювати вулицю, щоб бути впевненим, що вони ще не знайшли цього готелю. Звичайно, вони перевірятимуть і такі маленькі третєрозрядні готелі, але це займе багато часу, а в них багато інших місць, якими треба зайнятися в першу чергу. Він лежав, відчуваючи втому в усьому тілі, потім на хвилинку заплющив очі, щоб відпочити, і заснув. Він знову був удома у своєму ліжку і відчував поруч із собою тепле тіло Сюзан. Вона повернулася, щасливо подумав він. Вона повернулася до мене. Дитинко, я так сумував без тебе.
День 17. Рим, Італія. Роберта розбудило сонячне світло, що б'є в очі. Він швидко сів на ліжку, здивовано оглядаючись довкола і не розуміючи, де знаходиться. Побачивши П'єру, він згадав і розслабився. П'єра стояла перед дзеркалом і зачісувалася. «Доброго ранку», – сказала вона, – «ти не хропів». Роберт подивився на годинник. 9. Він втратив багато дорогоцінного часу. Може, хочеш зайнятися коханням, адже ти заплатив за це? Не хвилюйся щодо цього. Гола П'єра, дражнячи його, підійшла до ліжка. Ти певен, що не хочеш? Я б не зміг, навіть якби й хотів, подумав Роберт. Впевнений, відповів він. Як хочеш, сказала П'єра. І, почавши одягатися, якби ненароком запитала: а хто така Сюзан? Питання застало його зненацька. Сюзан? А чому ти питаєш? Ти говорив про неї уві сні. Роберт згадав свій сон. Сюзан повернулася до нього. Можливо, це було доброю ознакою. Адже вона моя дружина. Одного дня вона втомиться від цього грошового мішка і повернеться до мене, якщо, звичайно, я залишуся живим на той час. Він підійшов до вікна, відсунув трохи фіранку і виглянув. На дворі було повно перехожих, торговці відкривали свої магазини. Не було видно жодних ознак небезпеки. Настав час, треба було приводити в дію його план. Роберт обернувся до дівчини. П'єра, як ти дивишся на те, щоб здійснити зі мною маленьку подорож? Вона підозріло подивилася на нього. Подорож? Куди? Мені треба у Венецію у справах, а я страшенно не люблю їздити на самоті. Тобі подобається Венеція? Так, от і добре. Я оплачу весь час, який ти витратиш на мене, і ми чудово відпочинемо разом. Він знову глянув у вікно. Я знаю там чудовий готель Кіпріані. Це буде коштувати тобі $1000 на день, сказала П'єра, хоча була готова погодитися на 500. Домовилися. Роберт відрахував $2000. Тримай для початку. П'єру знову почали долати сумніви.
Вона мала підозру, що тут не все чисто, але вона потребувала грошей, а початок був багатообіцяючим. Добре, погодилася вона. Тоді пішли. П'єра звернула увагу, як Роберт обережно озирнувся на всі боки, перш ніж вийти з готелю на вулицю. Він явно від когось ховається, подумала вона. Мабуть, мені краще не вплутуватися. Послухай, я не впевнена, що мені треба їхати з тобою до Венеції. Ми чудово проведемо час, запевнив її Роберт. Прямо через вулицю від готелю він помітив ювелірну крамницю. Взявши П'єру за руку, Роберт сказав: «Ходімо, я куплю тобі щось гарне». Але Роберт перевів її через вулицю і завів у магазин. «Доброго ранку, сеньоре», – звернувся до нього за прилавка продавець. «Чим можу служити?» «Ми шукаємо щось гарне для леді». Він обернувся до П'єри. «Тобі подобаються смарагди?» Так. У вас є браслет зі смарагдами?» – поцікавився Роберт у продавця. «Так, сеньоре, є дивовижний браслет зі смарагдами». Він підійшов до заскленої шафки і дістав браслет. «Найкраща наша річ. 15 тисяч доларів». Роберт глянув на П'єру. «Тобі він подобається?» П'єра втратила дар мови, тільки кивнула у відповідь. «Ми візьмемо його», – сказав Роберт і простяг продавцеві службову кредитну картку, отриману в управлінні військово-морської розвідки. «Зачекайте хвилинку, будь ласка». Продавець зник у задній кімнаті. Повернувшись, він сказав: «Вам упакувати чи не треба, моя подружка носитиме його». Роберт одягнув браслет на руку П'єрі, яка здивовано дивилася на нього. Він добре виглядатиме у Венеції, чи не так? П'єра усміхнулася у відповідь. Дуже добре. Коли вони вийшли на двір, П'єра звернулася до Роберта. Я не знаю, як дякувати тобі. Мені просто хочеться, щоб ти чудово провела час. А ти маєш машину? Ні, була старенька, але її викрали. Але водійські права в тебе залишилися? П'єра здивовано глянула на нього. Так, але який толк у правах, коли немає машини? Побачиш, поїхали звідси. Роберт упіймав таксі. Віа По, будь ласка. Сидячи в таксі, П'єра уважно розглядала Роберта. Чому він так хотів, щоб вона склала йому компанію? Адже він навіть не торкнувся її. А може бути. Зупиніть, сказав Роберт шоферові, коли вони знаходилися за 100 ярдів від агентства з прокату автомобілів Маджорі. Ми вийдемо тут, сказав він П'єрі, розрахувався з водієм і почекав, поки відійде таксі.
Потім простяг П'єрі велику пачку грошей. Я хочу, щоб ти взяла для нас автомобіль на прокат. Запитай Фіат або Альфа Ромео. Скажи, що машина потрібна на 4-5 днів. Грошей тут на все вистачить. Машину бери на своє ім'я. Я чекатиму тебе в барі з іншого боку вулиці. Менш ніж у 8 кварталах від агентства з прокату автомобілів два детективи розпитували засмученого шофера червоної вантажівки з французькими номерами. Я гадки не маю, як ця чортова картка потрапила в кузов моєї вантажівки, кричав шофер. Мабуть, її сунув туди якийсь божевільний італієць. Детективи переглянулись. Піду зателефоную, сказав один із них. Франческо Цезар сидів за своїм робочим столом і розмірковував про останні події. Доручене завдання раніше здавалося досить простим. Ви легко можете знайти його. Коли буде потрібно, задіяти апаратуру виявлення, і вона приведе вас до нього. Вони явно недооцінили командора Белламі. Потужне тіло полковника Френка Джонсона займало все крісло у кабінеті генерала Хіліарда. Половина агентів шукають його по всій Європі, сказав генерал Хіліард, але поки що абсолютно безуспішно. Тут не можна розраховувати просто на удачу, відповів полковник Джонсон. Белламі дуже досвідчений. Ми знаємо, що він у Римі. Цей сучий син щойно купив там браслет за 15 тисяч доларів. Але ми перекрили все, що йому, і йому не вдасться вислизнути з Італії. Паспорт має на ім'я Артура Баттерфілда. Полковник Джонсон похитав головою. Наскільки я знаю Белламі, ви помиляєтесь щодо його імені. Треба виходити з того, що він не робитиме того, чого ви від нього очікуєте. Ми розшукуємо людину, яка вважається найкращою у своїй справі. Якщо є якесь місце, куди можна вислизнути, Белламі вислизне туди. Якщо є місце, де можна сховатися, він сховається там. Найкраще, що ми могли б зробити, це викорити його з цього потайного місця і вигнати на відкритий простір. Наразі він контролює ситуацію, але ми маємо перехопити у нього ініціативу. Ви маєте на увазі, що слід звернутися за допомогою засобів масової інформації та преси? Цілком правильно. Генерал Хіліард невдоволено скривив губи. Це може бути небезпечно. Не можна допустити, щоб ми засвітилися.
А ми й не матимемо до цього відношення. Дамо повідомлення, що він розшукається за звинуваченням у контрабанді наркотиків. Таким чином залучимо до справи Інтерпол та поліцію всіх європейських країн, а самі залишимося осторонь. Генерал Хіліард на секунду замислився. Мені це подобається. От і добре. Я їду до Риму, сам очолю полювання, сказав полковник на прощання. Повернувшись до свого кабінету, полковник Джонсон замислився. Безперечно, він затіяв небезпечну гру, але йому обов'язково треба було розшукати командира Белламі.